Любі мої сонечки, сьогодні пропоную вам зробити оберіг для наших воїнів-захисників. Виглядати буде він ось таким чином. Невеличка лялька-мотанка, ось, бачите, менше розміру долоньки, щоб захисникам було зручно покласти ваш оберіг, який ви зробите власноруч у кишеньку, і щоб він підтримав наших воїнів-захисників, ну і, звичайно, оберігав. Для того, щоб зробити такий оберіг, вам знадобиться клаптик білого кольору бавовняної тканини, ось такий невеличкий, квадратної форми, ось з долоньку, видно вам, да? Долоньку. Далі два менших квадратики блакитного кольору та жовтого. Їх розмір в половину менший, їх сторона менша, ніж білий, видно вам, да? Використати можете не обов'язково нову тканину, можете використати, можливо, речі, з яких вже ви виросли, вони замалі на вас, можете вирізати тканинки, клаптики. Також знадобиться шматочок вати для формування голови нашого оберегу і ниточка червоного кольору. Так, ну і, звичайно, з інструментів лише ножиці. Так, починаємо нашу роботу. Беремо спочатку великий квадрат білого кольору і відриваємо від вати невеличкий шматочок, щоб сформувати голову для нашого оберігу. Невеличкий. Розташовуємо посередині нашого білого, видно вам, так? Білого квадрату. Ось таким чином формуємо голову. Так, сформували. Тримаємо міцно у руці. Беремо ниточку червоного кольору, притримуємо пальчиками і починаємо намотувати нашу ниточку за годинниковою стрілкою. Обов'язково рахуєте, намотувань має бути непарна кількість. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5. Зробили, зафіксували, вузлик не зав'язуємо. Ось в такому вигляді відкладаємо нашу заготовку в бік. Далі беремо два квадратики блакитного і жовтого кольору. Складаємо їх у трикутничок. Ось склали жовтенький, поклали Взяли блакитний, склали також, видно вам, так? Склали і поклали зверху на жовтий. Поклала я так тому, бо хочу, щоб наша мотанка була патріотичною, а ви пам'ятаєте, в нас на прапорі вгорі блакитний колір, а знизу жовтий. І робимо ось таку складинку, невеличку складинку, для того, щоб примотати. Так, рівненько вирівняємо. Ось таку складинку зробили. Беремо далі знову нашу заготовку, яку ми вже зробили. Ниточки піднімаємо вгору, прикладаємо позаду крильця, жовто-блакитні наші гарні, приклали ось таким чином. Тримаємо пальчиками і починаємо навхрест за годинниковою стрілкою намотувати. Також непарну кількість разів. 1, 2, 3, 4, 5. Так, далі зафіксували і так само в другий бік намотуємо, щоб зафіксувати наше крильця за годинниковою стрілкою. 1, 2, 3, 4, 5. Нічого страшного, що в нас трошки закріпили нитки наші крильця нашого оберегу, ми потім це все виправимо. І залишаються в нас під крильцями також ниточкою зафіксувати. Так, не забувайте поправляти ось цю ниточку, з якої починали, щоб вона в нас міцненько потім могла зав'язати нашу мотанку. Отож, також непарну кількість разів. 1, 2, 3, 4, 5. Змотали, беремо ножиці, відрізаємо ниточку, обережно, дотримуючись правил безпеки, і зав'язуємо один вузлик. На нашій мотанці не повинно бути багато вузлів, лише один вузлик, яким ми закріплюємо нашу мотанку. Зав'язали міцненько і відрізаємо, ось так у нас вийшло, відрізаємо кінчики нашої ниточки, щоб було охайно. Ось таким чином у нас вийшло. Поправляємо, виправляємо гарно крильця, як ми хочемо, щоб у нас було гарна наша мотанка. Розправляємо все гарненько.
Ниточки всі, які ми змотували, поправляємо, щоб гарно виглядала охайна наша мотаночка. Це все можна пальчиками виправити. Ось таким чином. Так. І ось у нас вже готова наша мотанка. Можна спідничку її виправити, поправити, щоб вона гарно виглядала. Ось таке янголятко в нас вийшло. Ось таким чином. Ось така в нас вийшла гарна мотанка. Дивіться, діти, якщо захочете, щоб ваша мотанка мала таку найміцнішу захисну силу, то під час виготовлення ви також можете читати молитву, наприклад, «Отче наш». Тоді ваша мотанка набере ще більш магічної сили. Крім того, на спідниці, до того, як робити мотанку, ви можете вишити або намалювати такі потужні сакральні символи, як зірка Алатир або ж сваргу можете намалювати або вишити. Ну і для того, щоб воїн-захисник знав, звідки цей оберіг до нього потрапив, хто його зробив, можете написати своє ім'я і назву нашої школи «Гімназія 28». Домовились? Так, дякую, хто приєднається. Будьте впевнені, що всі ваші роботи, які ви принесете, привезете, надішлете в нашу школу, мною та Оленою Леонідівною будуть надіслані нашим захисникам. Дякую вам за активну участь.